Вітаємо в клубі 700. Аліса. Відсон буквально жила в кайданах. Вона носила фіксатори на руках, ногах, колінах і навіть пальцях. Жінка пройшла через безліч операцій і довгі роки жила в болю. Та одного разу подруга запросила її на служіння зцілення, і, і Аліса скинула кайдани раз і назавжди. Біль був постійним супутником Аліси Вітсон більшу частину її життя. У 15 років у мене з'явився гострий біль у спині. Батько відвіз мене до клініки і там сказали, що у мене дегенеративне захворювання. Лікарі казали, що це дивно, бо зазвичай воно проявляється у людей у 50-60 років вони дали мені фіксатор для спини, і вікодини сказали, що залишок свого життя я проведу у кріслі колісному. Однак дівчина не переставала сподіватися, я з дитинства дивилася клуб 700 і постійно бачила свідчення про чудеса. І, хоч я не розуміла повністю Ісуса, який з цілює, але пам'ятала, як бабуся казала: ми молимося про твоє зцілення. Я розуміла, що у Бога є мета для мого життя. Я збиралася пройти і подолати усе це, Бо я з дитинства вірила у чудеса Божі. Але З кожним роком проходити через це ставало все складніше. Лікарі не могли зрозуміти причину захворювання і тому могли лише виписувати сильніші знеболювальні. до того моменту, як Аліса пішла до коледжу, щоб стати вчителькою, їй вже потрібна була тростина для пересування. я намагалася зрозуміти, як Бог може бути благим, коли. Я так сильно страждаю, коли мені так важко жити. Я постійно потребувала сторонньої допомоги, бо не могла навіть подбати про себе сама. Я дійшла до точки безнадійності і постійно пила безліч таблеток. І тоді я вирішила, що це кінець. Я висипала усі пігулки, що були у мене, і вирішила проковтнути їх усі одразу. На щастя, подруга раніше помітила, що Аліса поводиться дивно. Вона хвилювалася і вирішила зайти в її кімнату в гуртожитку. Подруга одразу ж зрозуміла, що щось не так, і викликала службу порятунку. Я розуміла, що Бог врятував моє життя. Я продовжувала ходити до лікарів і до церкви. Люди так само молилися за мене, щоб у мене була надія. Після коледжу Аліса влаштувалася працювати вчителькою, але її стан лише погіршився. у неї почали випадати суглоби. Їй довелося носити фіксатори на руках, ногах і навіть пальцях. Незважаючи на фіксатори і безліч операцій, Аліса все одно опинилася в колісному кріслі. І тоді лікарі поставили діагноз синдром Елерса Данлоса це генетичне захворювання сполучної тканини, яке не піддається лікуванню. 35-річній лісі потрібно було прийняти рішення. Це було жахливо. Я мріяла про те, що працювати з дітьми, навчати їх. І коли я дізналася, що більше не можу займатися цим, я дуже обурилась. я була зла на Бога, який дав мені це життя і бажання вчити дітей, впливати на них. І тут мені поставили такий діагноз, який. «Не дозволить мені цим займатися? Незабаром після цього Аліса почала працювати помічником адміністратора в центрі навчання у березні 21-го року. Вона сиділа сама в автівці після роботи і знову думала про самогубство. «Я сказала, Боже, я не вірю, що ти є, що ти благий, що дбаєш про мене, що ти бачиш мене. Я сказала Богові, якщо ти реальний, то нехай мені зателефонує хто небудь з родичів і запитає, як у мене справи. Вони дзвонили дуже рідко. Я не вірила, що таке може трапитися. Я поставила Богу нездійснене завдання. Повірте, але Бог виконав його. Трохи пізніше того ж дня, коли Аліса прокинулася після денного сну, вона побачила три повідомлення в голосовій пошті. Усі вони були від її сестри, з якою вона не говорила вже кілька місяців. Такого не буває. навіть зараз, згадуючи це, я думаю, як таке могло статися. Тоді я сказала: Боже, ти бачиш мої труднощі. Ти провів мене до цього моменту? Ти продовжуєш вести мене. Ти не залишив мене. Ти бачиш мене. Тож я віддаю себе тобі. За порадою подруги Аліса поїхала до Сіетл Рівайвл центру, щоб там помолитися про зцілення. Служіння того дня вів пастор Річард Гордон з церкви «У Філь у Редінгу. Коли Аліса вийшла наперед, він почав молитися за неї. Я упала на підлогу і відчула Божу радість. Я сміялася як у дитинстві. Він омивав мене своєю любов'ю. Його присутність була явно на тому місці. Після цього мені допомогли піднятися. Щоразу, коли хтось молився про моє стілення, я відразу ж перевіряла руки. Я не могла їх підняти вже чотири роки. І я спробувала підняти одну руку. Вона піднялася. Я подивилася на неї і подумала, моя рука піднялась. Це круто. Тоді я спробувала підняти другу руку, і вона теж піднялася. Я була шокована. Я подумала, боже, це правда, мої руки піднялися. Я почала славити Бога, а потім Дух Святий сказав мені, тобі більше не потрібні фіксатори. Я зняла фіксатори з пальців, з колін, з чиколоток, і почала бігати залом. Я не відчувала жодного болю за кілька місяців Аліса перестала приймати ліки. Їй більше не потрібні операції. Дотримуючись Божого водійства, вона не повернулася до роботи вчительки, а пішла до школи надприродного служіння церкви Вефіль та їздить по всьому світу і розповідає про те, що Бог зробив у її житті. Навіть віруючі віруючи втрачають віру в Бога, який стілює. Який йде з нами в нашому болі, я знову і знову чую історії людей, які перестали вірити, і не хочуть, щоб за них молилися. я знаю, що деякі люди переживають те саме, що і я. Я відчуваю, що Бог закликає мене до того, щоб відновлювати віру в людях, показувати їм Бога надії. Сподіваюся, що сьогодні ви побачите Бога надії. Можливо, ви як Аліса дійшли до межі у її випадку. Це були цілі цикли. Спочатку це сталося під час навчання, і вона спробувала покінчити життям. А іншим разом вона кинула виклик Богові. Я більше в тебе не вірю, я не вірю в це. Але потім сказала щось цікаве: Боже, якщо ти є, то покажися. Нехай хтось із моїх родичів зателефонує мені. І тоді її сестра, з якою Аліса не спілкувалася багато місяців, залишила їй голосові повідомлення. Я хочу поговорити з тобою. Це додало їй достатньо надії для того, щоб погодитися на запрошення подруги поїхати до церкви, щоб там за неї знову помолилися. Вона росла серед молитв. Битов. Її бабуся постійно молилася yeah, yeah. за неї. <coughs> Аліса була засмучена через те, що не отримала відповіді. Коли вона скаржилася Богу, кажучи, ти не чуєш чи не, не бачиш мене? Мені здається, що she тебе немає. немає. то це нагадало мені про те, що Бог сказав Ізраїлю. це слова, які він сказав після 400 років рабства і гноблення в Єгипті. Це те послання, яке Бог дав Мойсею. Скажи їм, що я бачу, чую і розумію, що на них чекає визволення. Я бачу, чую і розумію їх. «Дозвольте Богу бути Богом. нехай ваше серце знає, що Він бачить і чує вас. Він бачить кожну вашу сльозу. Він розуміє, через що ви проходите. Ісус узяв усі немочі людей. Так говорить Біблія. ви можете прочитати про це самі в Ісаї 53. Він узяв усе на себе. Він поніс наші немочі. Це той вірш, який цитує Матвій, коли розповідає про те, як Ісус цілює людей. Він поніс наші немочі. Він забрав їх. Нам лише потрібно дивитися на нього. Це не той випадок, коли ви можете сказати, а чи достатньо я хороший, чи зробив я достатньо добрих справ? Ні. Справа. В об'єкті вашої віри, у що ви вірите щодо Ісуса? чи постраждав він за вас? Чи поніс він усяку неміч і хворобу? Чи зробив він це? І якщо він зробив це, то вам більше не потрібно нести її з вами може статися те саме, що сталося за лісою? І це може статися просто зараз. Ми будемо молитися, але перед тим як почати молитися, ми хочемо розповісти про інші чудеса, які сталися. Я вірю в силу свідчення, тому що вона допомагає людям зрозуміти, це може статися і зі мною. Ось що сталося зі Стівом. Він написав нам: я дивився клуб 700» кілька тижнів тому, і Ешлі сказала, що побачила когось з інфекцією в правому оці. Вона сказала, що Господь зцілює від цього. Я знав, що вона говорила. Про мене я мав цю хворобу останні 10 років. Я прокидався із закислим правим оком, і в мене починала боліти права частина голови. Я приймав слабку дозу антибіотика, щоб одужати, але тепер я повністю зцілений. повністю Слава Господу, десять років. Це чудово. Ще одне свідчення. Лорі написала нам 28 травня. Гордон сказав, хтось тримається лівою рукою за праве плече, відчуваючи біль. Я подякувала Богові і сказала, що приймаю зцілення. за два дні я помітила, що біль і поколювання, які надавали мені спокою кілька місяців, щухли. Я дуже вдячна за ваші молитви і за зцілення. Я така рада, що тепер можу рухатися спокійно. Величезне so вам спасибі. Слава Богу. Слава Богу. Будемо молитися, Господи Боже, Всемогутній, Ми приходимо ми до Тебе з вірою. Ми віримо в того, кого Jesus. ти послав. Ми, ми віримо в Ісуса, в Ісуса Твого єдинородного Ісуса, Сина. Ми віримо. Ми дивимося на Ісуса, начальника і виконавця нашої віри. Ми дивимося на нього, на Його жертву. І ми говоримо. Що цього достатньо для нас? Він помер за мене. Його кров проливається за мене. Ранами його я зцілився. Я приймаю благословення обітниць. Я приймаю благословення Воскресіння. Я приймаю зараз той факт, що сам Ісус перебуває, праворучаться і молиться за мене. Я приймаю все це і тепер від верхівки голови до п'ять ніг я зцілений. я відновлений і Бог звільнив мене від усякого болю, хвороби і немочі. Те, що Христос зробив на Христі, належить мені. Я приймаю це зараз в ім'я Ісуса». Решлі, Бог дав тобі щось? Так, нас дивляться кілька людей. Я вірю, що Бог цілює хвороби крові. Якщо ви дивитеся нас, і у вас якась хвороба крові, серповидно, клітина анемія або якась інша анемія, гемофілія, проблеми зі згортанням крові. Я вірю, що Бог цілює вас в ім'я Ісуса Христа і тих справ, які Він здійснив на Хресті. Просто прийміться. Просто прийміть. Хтось із вас страждає. Від енцефаліту та його наслідків в ім'я Ісуса. Ви зцілені просто підніміть руки до нього, відкрийте очі, подивіться вгору. Ваше спокутування тут і зараз. Ви повністю зцілені. Усі страждання залишають вас зараз. В ім'я Ісуса. нас дивиться, хтось у кого проблеми з правою ногою. З нижньою та задньою частиною п'яти і щиколотки, можливо захілотенденітом. Я вірю, що Бог стілює вас. Це травма. ви не можете нормально ступати на ногу через неї. Бог зцілює вас від болю, від запалення і від припухлості. я вірю, що процес цілення буде надзвичайно швидким. просто прийміть його дякую, Господи, за чудесне зцілення. Хтось пошкодив кісточки у внутрішньому правому вусі. Ось як ви зрозумієте, що це про вас. Ви користуєтеся унікальним слуховим апаратом. Я не знаю чому, але ви знаєте І в ім'я Ісуса... Ваш слух зараз відновлюється. зробіть те, чого не могли робити раніше. Ваші вуха створені для того, щоб чути. він може відновити навіть найменші частинки вашого тіла. Вим'я Ісуса, нехай це вухо відкриться зараз, щоб ви почали ясно чути. Вим'я Ісуса, сила Божа зараз на вас, щоб зцілювати. Ви відчуваєте її. він може відновити все. Він може створити. Жити неможливе і він робить це для вас просто зараз. Господи Боже Всемогутній, ми дякуємо тобі. Ми вдячні за те, що ти зцілюєш і торкаєшся, ти продовжуєш робити те, що робив дві тисячі років тому. Ми дякуємо тобі в ім'я Ісуса. Амін. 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 У Мен. мене є ще одне слово. Хтось відчуває сильну тахікардію і біль у грудях. Це може бути пов'язано з гострим гастритом. я вірю, що Бог цілює вас від цього. В ім'я Ісуса. Амінь. Собаки Амін. захищають. Коттака заспокоїть. Коні допомагають. А люди? люди теж можуть все це. І набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері: заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Мінгрей каже, що відчував себе так, немов його поглинав монстр. Його серце боліло через вроджене захворювання. Його батько був готовий на все, аби син не відчував болю. Але він не міг оплатити операцію, яка допомогла б йому сім'я Чен цінувала кожну мить з мінгреєм, тому що їм сказали, що він може не дожити до 18 років. У нього був отвір у серці, а артерії вузькими. Лікарі сказали, що з віком отвір стане більшим, і серце може відмовити. Мінгрей мало їв і перестав рости. У нього слабка імунна система, і тому він часто хворів. у нього постійно була задишка, і він сильно пітнів. Якщо він хворів, то що два тижні проводив у лікарні, лікарі не хотіли лікувати його через проблеми з серцем. Якби якби міг забрати його хворобу собі, то зробив би це. А Мінгрей хотів мати друзів. Я хотів бігати і гратися з дітьми. Але коли намагався це зробити, моє серце починало боліти. Це було схоже на укус монстра. Я пам'ятаю, як він плакав біля шкільного автобуса. Я хочу ходити до школи, але туди не приймали дітей з серцевими захворюваннями. Моє серце рвалося від цього. Сомінсмінгрей залишався вдома і годинами грався зі своєю улюбленою фігуркою. Моїм єдиним другом була маленька фігурка супергероя. Я плакав і розповідав йому, що моє серце боліло і що хотів би, щоб він був справжнім, бо тоді він міг би допомогти і вилікувати мене. Хлопчик двічі впадав у кому. Тіло почало смикатися, а потім його серце зупинилося. Я злякалася до смерті. Я боялася, що він помре. Коли він прийшов до тями, він сказав: мамо, у мене були тут. Я обійняла його і сказала ми зробимо тобі операцію, але ми не могли оплатити її. Якщо не дати грошей наперед, операцію не зроблять. один з лікарів розповів родині Чен про операцію благословення. Вони погодилися оплатити операцію моєму синові, і тепер він здоровий. Він сильний. Він може бігати і стрибати і навіть ходити до школи. Я дуже вдячний за другий шанс, який моєму синові дали щедрі люди операції благословення. Вони розповіли нам про Ісуса, і тепер ми знаємо, що Ісус справжній Бог. Він допоміг зробити операцію Мінгрею. Операція благословення перемогла монстра і вилікувала моє серце. Я вважаю, що ви справжні супергерої. Партнери CBN, ви справжні герої історії Мінгрея. Частина кожного вашого пожертвування йде на роботу операції благословення, яка оплачує життєво необхідні операції, як ви бачили в історії мінгрея. Тепер у нього є і майбутнє, і надія. Це те, у чому він і його батьки не були впевнені. Але Тепер усе геть інакше. Дякую партнерам клубу 700. Мені подобається це свідчення, тому що воно показує, що партнери CBN роб у всьому світі, ви справді допомагаєте людям і несете послання Євангелія до країв землі. Якщо ви дивитеся нас, але ще не з нами. Я закликаю вас приєднатися. Якщо ви справді хочете допомагати людям, оплачуючи операції, підтримувати в сиріт, забезпечувати людей чистою водою, рятувати в екстрених ситуаціях, то почніть робити це. Приєднуйтесь до нас і допомагайте усім людям в усьому світі. Тілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в Ютуб Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. А зараз, Гордон, відповідатиме на ваші запитання. Я можу поділитися ними з тобою. Звичайно, ось ще пише один глядач. У мене є питання про сімейні проблеми. Моя мати постійно скаржиться на щось, включно зі своїм здоров'ям. Вона пригнічує цим усю сім'ю. Я перепробував усе, що міг. Що ми ще можемо зробити? Дорогий глядачу. Я розумію, чому ви вирішили залишитися анонімним? Це складне запитання, і на нього не може бути простої відповіді. Усе залежить від того, у чому причина скарги і що відбувається. Я знаю, що іноді люди закохуються у певну поведінку. І постійні скарги, якраз така поведінка. Інший приклад гнів. вони відчувають емоційне полегшення в цій негативній поведінці. У вас є вибір. Ви можете спробувати розібратися в причині цього і знайти ліки. Але якщо у вас немає досвіду в таких справах, то краще не варто й починати. особливо якщо йдеться про члена сім'ї. Якщо ви спробуєте провести консультацію, то все може піти не так, як треба. Інший другий шлях вам потрібно позначити межі Ви можете сказати людині, що не потрібно поводитися так поруч із вами, тому що це висмоктує з вас будь-яку радість є два способи подивитися на це з одного боку. Скарги вашої матері можуть бути пов'язані з її ідентичністю. що їй не подобається в ній самій. вона може скаржитися з приводу зовнішніх речей або через. Симптоми хвороб, але головне питання в тому, яка її ідентичність у Христі, і чи бачить вона себе частиною царського священства? Ви маєте звернутися по допомогу для неї, але ця допомога має бути в такому форматі, який вона прийме, і тоді вона зможе змінити свою ідентичність. У нас залишилося зовсім небагато часу. Нічого ну добре. Ось що пише Патриція. Я не працюю, а мій чоловік не віруючий, тому не дає десятину. Я просила його про це, але поки що він проти. Чи відповідальна я за те, що він нічого не дає? Патриція, ви не відповідальні за дії вашого чоловіка. Ви маєте підтримувати його. Біблія говорить дружинам поважати чоловіків. Це ваш обов'язок, навіть якщо він робить щось, що не заслуговує на вашу повагу. Ви все одно маєте поважати його. Я б молився за нього, щоб ваші добрі справи і ваша десятина в тому, що ви отримуєте, стала відповіддю і рішенням для вас. А закінчимо ми віршем з Ісаї уповайте на Господа повіки, бо Господь Бог є твердиня вічна.